Всіх вітаю. Мій позивний Проксі. Я з першого механізованого батальйону. Технології розвиваються, і зараз у нас є наземні роботизовані комплекси. І так як я трошки в цьому розбирався на той час, то вирішив доєднатися до цього підрозділу і навчитися, як робити бойові роботи. Наша головна задача на, на зараз — це логістичні та евакуаційні задачі, вивоз трьохсотих, підвоз потреб, дуже сильно допомагає піхоті. Є розуміння, як це працює на фронті, тому всі, хто залучені до нашого підрозділу, дуже сильно стараються для того, щоб у нас кожен раз були засоби. Взагалі це технологія, це майбутнє, це платформа, до якої ми можемо придумати все, що завгодно, для того, щоб ефективно боротися з ворогом та ефективно доставляти всі потреби для нашої піхоти. Бо це дуже важливо. Життя пацанів — це дуже проста ідея. Навчити нового піхотинця займає дуже багато часу, дуже багато полігонів для того, щоб він ефективно виконував свої задачі. Тому для того, щоб зберегти це, ми створюємо нові засоби, нові ідеї, нові проекти. Моя мрія в цьому підрозділі — зробити свій ар енд ді, Research and Development підрозділ, який буде займатися створенням нових ідей, створенням ідей, як боротися з новими технологіями противника, як, е, перемогти оптоволокно, як зробити наші доставки більш ефективнішими, і все в цьому русі.